<laughs> Рішив п'ятнадцять хвилин лягти перед стрімом, для того, щоб трішки відпочити, і проспав стрім. Да, він мав бути двадцять перший, зараз у нас вже двадцять друга, двадцять друга двадцять дев'ять, я тільки прийшов трішки в себе. <laughs> Ну, думаю, сьогодні коротенько тоді проведемо стрім. Ось, е, давайте пригадаємо про саме головне. Що саме головне, щоб наше життя, воно проходило не просто от тече все, як тече, і ми не знаємо, для чого ми, ми щось робимо, кудись ходимо, про щось думаємо, чим ми займаємось, а ми маємо в наше життя впустити Бога, впустити любов, і щоб Він е, завжди був з нами, да, намагатись, е, намагатись себе вести таким чином, щоб Бог завжди був з нами. І не в тому сенсі, що Бог колись не з нами, бо Бог завжди Він з нами і постійно з нами, але наша з вами задача е, вести себе так, думати так, діяти так, щоб, <clears throat> щоб ми своїми думками, своїм усвідомленням, своїми діями розуміли, що е, Бог, Він з нами, Він нас любить, і постійно підтримувати цей контакт з Богом. Дуже важливо постійно дякувати, да? Дякувати за все, що ми з вами маємо, тому що все, що ми з вами маємо, все, що в нас в житті відбувається, це все по Божій волі і Божій благодаті. І дуже важливо навчитись бачити нам з вами, що Бог насправді нам дуже багато всього організовує таким чином, щоб ми були щасливі, щоб ми були радісні, щоб в нас все було добре. Але якщо в нас так не відбувається, якщо щось не так ми вважаємо, да, щось в нас в житті погано, щось не складається, як ми то думаємо, да, то потрібно розуміти, що є ще в нашому житті навчальні моменти, коли не все так, як ми того хочемо. І взагалі дуже часто наші бажання, те, що ми хочемо, воно може руйнувати нашу душу, воно може йти проти того, що хоче Бог. Тому дуже важливо навчитись жити з повною довірою Богу. Тобто для того, щоб у нас в житті відбувалось все так, як треба, нам потрібно для цього духовно попрацювати. І коли ми починаємо духовно працювати, в нас в житті стає все так, як треба. Да? Чого? Тому що, ну, по першу чергу, ми починаємо вірити. Ось, вірити в те, що Бог є, в те, що Бог є любов. І ця віра вже нас наближає до Бога. Ми повинні розуміти, що для чого ми взагалі живемо. А саме головне в нашому житті – це виконувати заповіді Божі, виконувати заповіді Божої любові. І коли в Ісуса Христа запитали, які самі головні заповіді, це возлюби Господа Бога твого всім своїм серцем і возлюби ближнього свого, як самого себе.
Ось, якщо ми вже виконуємо ці заповіді, якщо ми над цим думаємо, якщо ми намагаємось жити, виконуючи ці заповіді, це вже означає, що ми, ну, ми вже починаємо цим радувати Батька нашого Небесного, ми вже починаємо рухатись у вірному напрямку, і ми починаємо думати, що от возлюбити Бога всім своїм серцем, да, і ми починаємо старатись це робити, ми починаємо, ну, ми починаємо шукати шлях, як це зробити. Да? От сказано в Біблії, шукайте перш за все Царство Боже, все інше вам прикладеться. Тобто ви шукайте, саме головне, це шукайте Царство Боже. Царство Боже – це є любов. Царство Боже – це, що таке Царство Боже? Це Царство любові. І про це все описано в Біблії. Особливо те, що казав Ісус Христос, Він казав все про Царство Боже, про любов, як цього досягнути, як жити, щоб бути в Царстві Божому. Тому дуже важливо нам з вами от саме шукати Царство Боже. І шукаючи Царство Боже, все інше нам, як сказано в Біблії, прикладеться. Ось це такий, знаєте, основний принцип і розуміння, що потрібно нам робити. От хтось живе, не знає, для чого він живе, а потрібно жити, шукаючи Царство Боже, тобто виконуючи Божі заповіді, ну, шукаючи. От дуже важливо, дуже важливо е, постійно шукати Царство Боже, тому що, ну, це не так просто, як може здаватися. От, наприклад, там шукати щось на кар... на, на мапі, да, от, щоб знайти Київ, наприклад, да, які наші дії? Для того, щоб знайти Київ, ми відкриємо там Google карти, наприклад, да, і знайдемо, де ми знаходимось, прикладемо, прокладемо шлях до Києва, подивимося, скільки кілометрів, подумаємо, що нам робити для того, щоб до цього Києва доїхати, чи дойти, чи долетіти. Да, от. Приблизно така ж сама схема нашого з вами пошуку Царства Божого. Тобто нам, ну, нема, ну, це не так просто, як просто зайти в Google, да, і е, це, це не мають бути якісь фізичні, в першу чергу, дії. Це може, має бути, в першу чергу, наша духовна якась дія. І ми маємо от шукати Царство Боже. От, наприклад, от, до речі, така ідея в мене виникла, що, що треба зробити, щоб знайти Царство Боже, якщо ввести в Google. Ну, у мене зараз немає можливості це зробити, але я вже після стріму це введу, і цікаво, що нам видасть Google, що нам видасть штучний інтелект. Ось, але Ісус Христос сказав, що, да, що перш за все шукайте Царство Боже. І тут вже ми починаємо розуміти, що шукати Царство Боже – це Це значить якісь наші духовні дії. І от виконання заповідей – це дуже важливо. Ми розуміємо, що молитва нас може наближати до Царства Божого, читання Нового Завіту, виконання заповідей, да, не просто читання, а виконання. І тоді ми починаємо це все вже вивчати, ми починаємо вникати, ми починаємо розуміти, що нам взагалі робити. От читаючи Біблію, ми знаходимо, <coughs> знаходимо дуже багато таких е, практичних порад, да? Але це, знову-таки, не, не, не дуже такі прості практичні поради, що там, наприклад, для того, щоб доїхати до Києва, треба прокласти маршрут на мапі, да? Якщо є автомобіль, то сісти в автомобіль і по навігатору доїхати до Києва. Тут все набагато складніше, і тут практичні дії, вони, вони залежать від нас, від того, наскільки ми зрозуміли, як нам реагувати на що, як нам жити в цьому житті, як нам в критичних ситуаціях себе вести. І для того, щоб ем, сформулювалися ці правильні наші реакції, правильне розуміння, нам потрібно добре розуміти, що є гріх, що можна робити, що не можна робити. І тут знову-таки ми приходимо до такого розуміння, що ми завжди знаємо, поступаємо ми в цьому житті по любові чи не по любові. І це таким теж має для нас стати основним навігатором, да, оце наше розуміння, по любові ми вчиняємо чи не по любові. Тому що ми насправді, ну, ну це просто насправді, просто з тої точки зору, що ми завжди це відчуваємо, але не просто, що ми можемо собі в чомусь чесно признатися. І якщо ми кожен раз, роблячи якісь дії, будемо, мене, будемо самі в себе, в своїй душі запитувати, ми по любові вчиняємо чи ні, то ми завжди будемо розуміти. От, наприклад, я не знаю, йдемо ми кудись, чи, ну, такий приклад в мене з моєї практики, да, що, наприклад, їдеш ти на автомобілі кудись і, ну, їдеш в сусіднє, наприклад, село, да, і при виїзді з села стоїть людина, зупиняє, хоче під'їхати. Так, відповідь від Щі. Е, ага. Оксана, відповідь від Щі на питання, як шукати Царство Боже. Так, мабуть, так, так, Ксюш, ну що, є, від, є відповідь, бо в мене щось не прийшло. Напиши ще раз коментар, якщо є відповідь. Бо... Ага, щоб шукати Царство Боже, потрібно ставити його на перше місце у своєму житті, мати дитячу віру, щиро каятись у гріхах, Так, щось я вже тут наклацав. Щиро каятись у гріхах та жити згідно його заповідями. Це також означає бути готовим до скорбот і відмовлятися від турбот світу цього, зосереджуючись на тому, що дійсно важливе. Ну, от штучний інтелект такий цікавий, цікаво дав відповідь. Ну, в принципі, давайте ще раз. Потрібно ставити його на перше місце. Так, дійсно, це дуже важливо ставити Царство Боже на перше місце, ставити любов на перше місце, Бога, мати дитячу віру. Та? Дитячу віру — це мається на увазі, що щиро вірити в те, що Бог є, щиро вірити в те, що Він нас любить. Класно. Та жити згідно його заповідями. Ну так, звісно, жити згідно з його заповідями, тому що це такий прямий вказівник, що робити, щоб прийти, використовуючи наше життя для того, щоб ми рухались до Царства Божого. Це також означає бути готовим до скорбот. Ну, що таке скорботи? Скорботи – це коли ми за щось дуже сильно тримаємось, що нас виснажує, що нам не дає любов в душу, а навпаки її забирає, зосереджуючись, зосереджуючись на тому, що дійсно важливе. Да, тому дуже важливо зосереджуватись саме на тому, що важливо, а важливе це саме Бог є любов, скорботи, випробування, пише Ксюша. Так, Ксюш, да, привіт, до речі, не поздоровався. Скорботи, випробування. Ну, так, так, скорботи – це дійсно це випробування, але м- скорботи, ну, це не означає, що, е, ну, тут якось так цікаво, цікаво сказано, скор, скорботи. Да? От мені теж це слово не дуже подобається, скорботи, тому що випробування, вони, ну, не є, як, як, як правило, якимись такими, ну, скорботами. Да? Це можуть бути якісь скорботи тимчасові, але коли до нас приходить якесь випробування в життя, це означає, що в наше життя приходить щось нове. Це означає, що Батько наш Небесний хоче в наше життя щось дуже часто круто поміняти на краще. Да? І ми можемо цього не розуміти. І так як ми, люди, звикаємо до якогось такого звичного стану подій, да, до звичних якихось речей, які з нами відбуваються, і тут приходить в наше життя щось взагалі таке, що ми не чекали, і з нашої людської точки зору це може бути навіть болісним і важким, тому це названо словом скорботи. Але якщо людина вже живе, розуміючи, що світ створений Богом, що Бог нас любить, то тоді ми вже починаємо розуміти, що е, те, що ми раніше могли вважати скорботою, це насправді від Батька може бути нашого Небесного якийсь подарунок, подарунок для того, щоб в наше життя прийшло щось нове, щоб в наше життя прийшло щось хороше, да, щоб в наше життя прийшло щось прекрасне. І ми часто, буває, про щось мріємо, про щось просимо Бога, але ми до цього душею не готові. І ми от ми цього хочемо, просимо Бога, і Бог, ну, розуміє, що, що ми, якщо Він нам зараз це дасть, то ми можемо возгордитися, да, можемо стати зверхніми, можемо там почати принижувати когось, да, чи там почати себе нести в якійсь такій важності, гордині, чи ще щось. І тому Бог може це одразу нам не давати. І для того, щоб ми були готові прийняти щось таке нове, хороше в своє життя, нам треба пройти через якусь таку чистку душі, да, щоб з нашої душі ушла якась гординя, якась невдячність, якесь, щоб ми, наша душа що підготувалась до цього нового, що прийде в наше життя. Тому часто це буває таке, що воно якимись такими людськими скорботами може бути, може бути через якийсь біль прийти щось хороше, через якийсь е, втрату якусь. Да? Якщо ми з повною довірою ставимось до Бога, якщо ми живемо з відкритим серцем і довірою, то тоді якісь такі скорботи, якісь втрати, щось таке, що з нашої людської точки зору важким здається, воно тоді стає для нас, е, ну, ми розуміємо, що це потрібно, да? Що це для чогось Бог нам дає. І коли ми так до цього підходимо з таким ставленням, коли ми починаємо так це сприймати, то тоді е, світ перевертається, і скорбота, вона дійсно переростає з часом в щось нове, що приходить в наше життя. Тому от дуже важливо, да, шукаючи Царство Боже, йдучи до Бога, зрозуміти, що потрібно взяти Бога за руку, зрозуміти, що Батько наш Небесний нас кудись веде, да, а веде Він завжди нас до любові, до світла, до благодаті, і повністю йому довіритись, повністю йому бути вдячними за все. І тоді ми з вами, тоді наше життя почне дійсно кардинально змінюватись, і в наше життя буде приходити щось нове, щось прекрасне. Ми будемо розуміти, що за все потрібно дякувати, потрібно вчитись бачити все, що нам дає Батько наш Небесний, тому що Він насправді нам настільки все може класно організувати і організовує, і коли, ну, от представте, є Бог, да, Батько наш Небесний, який є любов. Він нас любить, і Він нам і те зробив, щоб нам добре було, і те, щоб нам хорошо було, і те нам дав, і се нам дав. А ми от невдячні, от о, нам знов все не так, нам знов все погано. Да, от є такі люди, яких ну, все не так, от все не так, все погано, все не так, як треба, <laughs> да? Ось, і, і потрібно вчитися бути вдячними за те, за все те, що ми маємо. Потрібно вчитися бачити, що вже в нас є, от, от що б людини не було, да, на, от як, як би що б людини не було, но все одно їй стільки, стільки в неї всього є хорошого. І коли людина почне за це дякувати, коли людина почне це бачити, в неї вже буде змінюватись життя, змінюватись свідомість, і тоді буде, тоді буде ще приходити щось нове, класне від Бога. І дуже важливо за це дякувати, дякувати щиро. І оця подяка, вона е, наближає нас теж до Бога, тому що наша віра тоді підсилюється. Ми дякуємо за те, що ми маємо, ми розуміємо, що це нам дано Богом, і коли ми так до цього ставимося, це сприймаємо так, тоді ми розуміємо, що е, Бог є любов, що Він є, тоді в нас підсилюється віра через вдячність, через бачення цього. І, ну, шукання Царства Божого – це такий постійний, постійний, постійний наш з вами процес духовного росту, коли ми вчимось більше дякувати, коли ми вчимось більше довіряти, коли ми вчимось більше вірити, коли ми вчимось більше любити, більше любити Бога, більше любити ближнього. Да? От така цікава заповідь. От чому не було сказано Ісусом Христом, що возлюби там, не, там людей, возлюби світ. Да? Ну це, це все правильно, возлюбити людей, возлюбити світ. Це все <clears throat> дуже важливо, але так мені подумалось, да, я думаю, так і є насправді, що возлюби ближнього мається на увазі, що це от, е, так сказано, щоб це було в даний момент часу, да? Щоб це не було якось глобально розмито, а возлюби ближнього. Тобто той, хто близько. От ви живете життям, і вас, вас поряд постійно зустрічаються люди, да? І ці всі люди, хто нам зустрічаються, це, по суті, наші ближні. І це в цей момент часу, от хто біля вас є ближній, от його треба любити, вчитись. Да? І це, а вже хто наш ближній, це може бути навіть, там, це можуть бути наші друзі, це можуть бути наші улюблені люди. Але це може бути і таке, що ми, наприклад, там йдемо на роботу і хтось когось, наприклад, ображає, да, або щось робить не так, як нам би хотілося, або ми вважаємо, що він робить щось погане. Але на даний момент часу ця людина, вона ближній. Ближній, тому що вона близько. І заповідь Ісуса Христа «возлюби ближнього». Ось, і от, от так, щоб ми вчились любити не якось абстрактно, да, не якось там, колись я навчусь любити, десь колись якось я цей світ навчусь любити. А от зараз беріть і зараз е, шукайте в собі оцю любов до цього ближнього, не, не засуджуйте там його за щось, не будьте в претензіях, не будьте в образах. От зараз відбувається така ситуація, да, от, наприклад, ну, я маю на увазі зараз, да, це якщо ви там представили ситуацію, що ви йдете на роботу і щось таке відбувається, і цей ближній, і він зараз, да, і от в даний момент часу у вас вже відбувається духовна робота для того, щоб любити оцього ближнього, який от близько біля вас, тому що ця ситуація, вона дана Богом для того, щоб вчитись любити. Ось, друзі, тому дуже важливо нам з вами шукати в першу чергу Царство Боже, правду Його, Вчитись любити, любити Бога, любити ближнього, любити світ, любити себе, любити людей. Любити. Дуже важливо це цей стан, коли ми любимо, тому що Бог нас любить і хоче, щоб ми теж навчились любити. Ось. І коли ми вчимось любити, коли ми віримо, ми цим наближаємо себе до Царства Божого. Тому бажаю всім нам з вами шукати Царство Боже, знаходити Його, не зупинятись на досягнутому, тому що світ любові, світ Царства Божого, він дуже багатогранний, багато є заповідей. Будьте готові до скорбот. Ксюша пише, слід пам'ятати, що багатьма скорботами належить увійти в Царство Боже. Ну, саме так, тому що скорботи – це те, що нас, по суті, змінює. І для того, щоб, ну, наприклад, от ми жили, ми ніколи не, не йшли шляхом любові, ніколи свідомо не хотіли йти до Царства Божого, його шукати, і ми почали це робити. І в нашій душі є такі, багато таких установок, багато є таких е, світоглядних речей, які нас уводять від Царства Божого. І для того, щоб ми від цього почистились, часто у нас є якісь такі скорботи, які нам допомагають нам відриватись від того, що нам насправді не потрібно, від того, насправді, що нас уводить від любові. Тому не потрібно боятися ніяких скорбот, не потрібно думати, що от раз ми вже пішли шляхом любові до Бога, шляхом Царства Божого, то все, тепер наше життя це буде сплошні скорботи, от давайте будемо цього боятися, да? <laughs> Може, може в людини, да, виникнути така думка, то ні, ні, не буду я шукати це Царство Боже, да, щоб не було в мене ніяких скорбот. Це неправильно, тому що коли ми починаємо рухатись до Бога, коли ми починаємо шукати Царство Боже, насправді в нашому житті з'являється дуже багато нового, класного, приємного, і Бог нам дарує багато всього чудового. Ну, бувають і скорботи, да, і для того, щоб ми з вами духовно росли, для того, щоб ми щось більше в цьому світі розуміли, для того, щоб ми змінювались, для того, щоб ми очищувались. Для цього інколи нам теж даються скорботи. Тому не потрібно боятись ніяких скорбот. Скорботи – це теж частина створеного Богом світу, і, і, і це нормально, і це насправді теж класно. І коли ми вчимося вже жити так, щоб ми довіряли повністю Богу, то нам тоді скорботи, вони, ну, взагалі не страшні, і, і вони, по суті, коли ми розуміємо, що скорбота – це наша допомога від Бога, щоб щось краще було в нашій душі, щоб стало більше любові, то ми не боїмося вже ніяких скорбот, і скорботи, ці випробування, вони проходять насправді дуже легко, тому що ми відкриваємось Богу, ми молимось, ми довіряємо Богу, ми беремо Його за руку і через це все проходимо. А Батько наш Небесний, коли нам дає скорботи, Він нас завжди, ну, от, за руку веде по цим скорботам. Він от, бере нас отак от і несе через ці важкі якісь випробування. Тому потрібно не боятися скорбот, а розуміти, що, ну, от, якщо прийшов там час якихось скорбот, да, пройти якесь випробування, то це теж благодатний, світлий, прекрасний час, який треба проживати, проживати вдячність, з вдячністю проживати з відкритим серцем. І тоді от наше життя, воно буде без страхів, буде сповнене любові, благодаті, світла, присутності Бога, нашої вдячності Батька за все, що Він для нас робить. І дійсно тоді, ну, тоді життя, от коли ми починаємо, коли ми жили без Бога і коли ми починаємо жити з Богом, тоді все, що в нас в житті відбувається, воно починає сприйматися зовсім по-іншому, і в життя приходить багато всяких див класних. Тому бажаю всім нам триматись за Бога, жити з повною довірою Йому, любити Його, вчитись любити, виконувати заповіді Божі, як нам сказав штучний інтелект. Да? <laughs> Ось. Тому любові всім нам, друзі, благодаті в серці, світла, затишку, спокою. Люблю вас, тепла всім нам. Нехай на все буде Божа воля. Довіримось Йому у всьому, дякуємо Йому за все і стараємося у всьому радувати, виконувати заповіді Божі. І тоді буде приходити в наше життя Царство Боже, і пошук наш не буде марним. Люблю вас, друзі. Слава Богу!